Вакансії, де обіцяють три тисячі євро без досвіду, часто брехня. Але є й інша сторона – історія тих, хто вже поїхав, працює та заробляє. Хочеш дізнатись, де правда, а де брехня? Дивись це відео до кінця, і ми покажемо житло, роботу і умови зсередини від фасадників, які поїхали разом з ВІЛС.
Центра города. Решил вам делать рум-тур. Пожалуйста. Это наша кухня. Вот так она выглядит. Все удобства имеются. Четырехэтажный дом. Это наш туалет и ванная комната. Горячая вода, холодная вода. Все есть, как надо. А это моя комната. Спасибо компании ВІЛС за предоставленное удобство.
А як виїхати офіційно? Питають усі. Ці хлопці – це приклад того, як можна поїхати на роботу у Європі і працювати без штрафів, легально та без перевірок. Сертифікат А один, договір, страхівка, житло, а далі дивись сам.
Добрый день, вот мы работаем в Германию через польскую компанию ВІЛС. Вот Шухрат и я. Мы командировочный А один сделали, э, компания ВІЛС сделала. И сейчас мы с апреля месяца две тысячи двадцать четвёртого года.
Житло надається, але ж що ж насправді за цим стоїть? Туалет на вулиці чи комфортабельна кімната на двох? Зараз ти побачиш реальні умови зсередини у Мюнхені.
Здравствуйте, вот мы приехали в Мюнхен, э, хостел, вот трое, вот еще здесь один, два, три, три, четыре комнаты есть. На каждой комнате три, четыре, три, четыре. Дальше вот душевой, туалет один и второй. Душевой туалет на одном месте.
Нас обирають не тому, що ми гарно говоримо, а тому, що ми показуємо правду. Наші працівники бачать усе до від'їзду і знають, куди вони мають приїхати. А ще краще те, що сімдесят три відсотки наших клієнтів потім рекомендують нас своїх друзям, бо довіра – це не просто слова, це досвід. Хочеш так само? Тоді залишай коментар під цим відео, і ми безкоштовно підберемо тобі вакансію. Робота з документами, житло, підтримка двадцять чотири на сім – усе чесно та офіційно. Тож, поки ти думаєш, інші вже заробляють. Не втрачай час, зроби крок прямо сьогодні.